Доброго ранку, діти та шановні батьки! Запрошую вас на заняття по ознайомленню із соціумом. До нас завітала лялька Оксана. Давайте з нею привітаємося. Доброго ранку, Оксанко! Доброго ранку, малята! Наша Оксанка почала вихвалятися. Вона думає, що тільки у неї прекрасне волосся, великі карі очі, чорні брови та губки бантиком. Діти, але це неправда. Кожна людина гарна та прекрасна по-своєму, адже ми всі індивідуальні, і у кожного з нас все найпрекрасніше. Давай поглянемо у люстерко. Знайди у своїй оселі люстерко та поглянь у нього. Якого кольору у тебе очі? У когось очі зеленого або блакитного кольору, а у когось очі коричневого кольору. Такі очі називають карими. А яке у тебе волосся? У когось волосся світле, а у когось волосся темне. У когось волосся довге, а у когось коротке. Подивись у дзеркало та покажи у себе бровки. А тепер щічки. А тепер покажи губки. Погляньте на своїх рідних або друзів. Чи всі люди однакові? Люди різні за зростом. Хтось високий, а хтось низенький. Бачиш, Оксанко, ми всі різні, але всі гарні. Кожен по-своєму. Оксанка каже, що вона дуже гарно танцює, і в цьому їй допомагають її гарні ніжки та ручки. Давай покажемо, що вміють робити твої ручки та ніжки. Наші ніжки вміють ходити. Давай покажемо, як. Ось так.
Наші ніжки вміють бігати. Давай покажемо як. Ось так. Наші ніжки уміють стрибати. Покажи як.
Ось так. А що іще ти найбільше полюбляєш робити ніжками?
А як допомагають нам наші ручки? Ручками ми пишемо, малюємо, плескаємо в долоньки. А що ти полюбляєш робити ручками? Розкажіть Оксанці, що допомагають тобі робити очі? Так, очі допомагають нам дивитися. А що ми можемо бачити завдяки очам? Ми бачимо все, що знаходиться навколо нас. Ми можемо розглянути книжки, подивитись мультфільми, бачити рідних нам людей. А що полюбляєш розглядати ти? А навіщо нам ротик? Завдяки ньому ми можемо розмовляти, співати пісні, їсти смачну їжу. А що ти любиш їсти найбільше? Ми можемо дмухати на кульбабку, а ще надувати мильні бульбашки. А ти любиш гратися мильними бульбашками? Тепер наша лялька Оксанка зрозуміла, що неправильно вихвалятись, а також вона зрозуміла, що кожна людина по-своєму гарна і в кожної людини гарні усі частини тіла. До зустрічі, друзі!